Вітаю глядачів нашого каналу, а також тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. І у даному огляді надамо вашій увазі мережевий перфоратор від компанії Bosch, а саме модель G B H двісті сорок. Як ви бачите, дана модель постачається в надійному товстому захисному пластиковому кейсі з надійними товстими пластиковими защіпками. Отже, у цьому відеогляді ми відкриємо цей кейс, подивимося, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас до цього комплекту входить пластиковий обмежувач глибини, три метри мережевого кабелю, сам інструмент та додаткове руків'я. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту сімсот дев'яносто ват. Максимальна швидкість обертання регулюється від нуля до дев'ятисот тридцяти обертів на хвилину. Сила удару дві цілих сім десятих джоулі. Частота ударів регулюється від нуля до чотирьох тисяч двохсот ударів на хвилину. Габарити триста шістдесят сім на двісті десять міліметрів. Вага інструменту дві цілих вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже до самого інструменту. І перше, що ми бачимо, це те, що у нас тип кріплення ес ді ес плюс. Отже, ми можемо використовувати бури та інші витратні матеріали з цим типом кріплення, наприклад, міксер, коронку тощо. Далі ми бачимо те, що у нас присутнє додаткове руків'я, котре під час провертання за годинниковою стрілкою послабляє своє кріплення та має можливість провертатись на триста шістдесят градусів, а отже встановлюватись зручне для вас положення. Коли ми провертаємо його проти годинникової стрілки, відповідно ми його закручуємо, фіксуємо. Коли нам необхідно зробити велику кількість серійних однакових за своєю глибиною отворів, у нас є можливість використовувати обмежувач глибини, котрий йде у комплекті. Тобто за допомогою спеціальної шкали на цьому обмежувачі ми виставляємо необхідну глибину отвору і вже можемо робити серійне свердління без витрати часу на те, щоб контролювати глибину заглиблення під час даного свердління, буріння тощо. До речі, з приводу свердління та буріння у нас є режим роботи з ударом. Відповідно, кількість ударів ми можемо регулювати за допомогою плавного натиску на клавішу запуску, так само і кількість обертів. І є у нас режим свердління. В цьому режимі ми можемо або працювати з делікатними матеріалами, або можемо використовувати знову ж таки той самий міксер, коли у нас йде тип кріплення ес ді ес плюс. Встановлюємо міксер, перемикаємо на режим свердління І, по суті, вже можемо працювати. Є в нас третій режим, це режим суто довбання, коли ми використовуємо пласке зубило або пікоподібне. До речі, коли ми використовуємо пласке зубило, у нас потрібно виставити певний кут атаки для більшої зручності в роботі, тобто напрямок самого зубила. Для того, щоб була така можливість, присутній проміжний режим. Саме в цьому режимі є можливість провороту зубила вже коли воно встановлене в сам інструмент. Далі, друзі, бачимо на перфораторі велику кількість вентиляційних отворів з нижньої частини, з бічної частини з лівого боку, ближче до задньої частини корпусу, а також більше отворів у нас на правій частині інструменту. З приводу отворів, котрі знаходяться з задньої частини, у нас тут знаходиться ще й перемикач. Цей перемикач працює методом перекидання вугільних щиток. Це в нас перемикач реверсу. І за рахунок того, що він працює саме таким методом, у нас не втрачається потужність при роботі в жоден з боків. Далі бачимо те, що у нас заднє руків'я дуже добре також прогумоване так само, як і передній, також має рельєфну поверхню. За рахунок цього у нас надійний хват, знову ж таки, навіть під час тривалої роботи без перерви. Якщо ми працюємо з такими витратними матеріалами, як міксер, то нам знадобиться ще функція блокування пускового гачка. У цьому режимі у нас інструмент працює на постійній основі без натиску на пусковий гачок. Отже, можна тримати надійно інструмент, працювати міксером тощо. Переходячи до мережевого кабелю, окрім того, що ми вже знаємо з комплекту постачання, його довжина три метри. Він досить товстий. Також він захищений у місцях можливого зламу. У нас тут додаткова гумова проставка і шарикоподібне кріплення, за допомогою якого кабель свого роду прокручується в місці кріплення. Тобто от місце можливого зламу дуже і дуже добре захищене. У нас в перфораторі також присутня муфта, котра захищає зап'ясток оператора під час можливого заклинювання бура при роботі з армованим бетоном. Як висновок, ми маємо потужний інструмент для завдань, пов'язаних з бурінням, промислових завдань, адже він відноситься до лінійки Bosch Hammer і може використовуватись навіть при свердлінні коронкою. У мене на цьому наразі все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього інструменту або бажаєте зібрати комплект інструментів від компанії Bosch саме під ваші потреби, то звертайтесь до менеджерів сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний підбір інструменту саме під ваші потреби. Подякував та ще побачимось.